Lou, Lou, skip to my Lou, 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 skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to Lou, my darling.
Flies in the buttermilk shoe fly shoe.
Таблиця множення на три вчителя Кіри.
Fly shoe, fly little buttermilk shoe fly shoe. Skip to my Lou, my darling.
Добрий день, діти! Я говорив, що ми з вами побачимося, то ми з вами і побачились. Далі у нас йде таблиця на три. Робимо її. Три помножити на один дорівнює три. Три помножити на, на два дорівнює шести. Три помножити на три дорівнює дев'яти. Три помножити на чотири дорівнює дванадцяти. Три помножити на п'ять дорівнює п'ятнадцяти. Три помножити на шість дорівнює вісімнадцяти. Три помножити на сім дорівнює двадцять один. Три помножити на вісім дорівнює двадцяти чотири. Три помножити на дев'ять Дорівнює двадцяти сім, двадцять сім. Три помножити на десять дорівнює тридцяти. Пока, діти, ми закінчили з вами. До наступного дня.
Lou, skip to my Lou, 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 skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.